Вітаю! Мене звати Іван Горбуров. Я пройшов курс «Комплексний інтернет-маркетинг» від Genius Space. Я живу в Києві, нещодавно закінчив 11 клас. Я планую допомагати батькові з його справою, тому вирішив поглибити знання з інтернет-маркетингу. Головною метою було отримати реальні знання, які допоможуть покращити результати бізнесу, а також навчитися працювати з бюджетом і рекламними інструментами без зайвих витрат. До курсу я вже намагався запускати рекламу в Google Ads для, так би мовити, сімейного бізнесу, але без системного підходу і знань це було не дуже ефективно. Раніше мій досвід у інтернет-маркетингу був доволі базовим. Я розумів основи, але не вмів правильно планувати стратегію чи аналізувати результати. Під час навчання мій підхід повністю змінився. Я навчився будувати комплексні маркетингові стратегії, запускати і оптимізовувати рекламні кампанії, рахувати їх ефективність. Це дало змогу мені працювати більш системно і ефективно. Завдяки курсу я зміг краще зрозуміти рекламу, сформувати чітку стратегію розвитку і тепер планую допомагати батьку робити бізнес ефективнішим. До курсу мій досвід і знання були обмеженими, а зараз я бачу чітку перспективу для розвитку. Навчання було насиченим. Особливо добре давалися теми з аналітики та планування, а також таргетована реклама і Google Ads. Куратори – справжні професіонали. Вони завжди підтримували, допомагали з виконанням складних завдань і робили все, щоб добре ми розуміли матеріал. Велике їм дякую за це. Перед початком навчання я хвилювався, чи вистачить у мене часу і чи варто інвестувати в курс. Але організація навчання і підтримка зробила процес комфортним. Раджу майбутнім студентам не боятися труднощів, виконувати завдання і ставити цілі. Це дійсно працює. Дякую за увагу і до зустрічі на курсі.